Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні, дев'ятого лютого, в цей день народився наш славний земляк з Буковини, славний син нашої України, Заставнівщини, Ярослав Нестерюк. Він е, розвідник, десантник, боєць, смілива людина. Я хочу привітати його з днем народження, побажати йому всього самого найкращого, щастя, здоров'я, миру, щоб закінчилася війна, щоб ми зустрілись в Заставні, відсвяткували нашу перемогу за круглим столом у мирній обстановці. А зараз тільки що я написав пісню і хочу цією піснею присвятити Ярослава із днем народження. Нестерюка вітають Ярослава у день оцей народження його. Здоров'я, щастя, успіху бажають, щоб все good night в житті його було. Бо ж він боєць, десантник та розвідник, під час АТО державу боронив, тому від нас повага Ярославу, бо ж він повагу й шану заслужив. Будь здоровим та щасливим, друже Ярославе, і з днем народженням вітаємо тебе. Здоров'я, щастя й фарту побажаєм, нехай тобі скрізь затишно буде. Війна пройде, і ми колись в Заставні з тобою разом вип'ємо вина. Та Богу ми будемо всі удячні, що закінчиться врешті ця війна. Бо ж ми цей жах забудемо назавжди, добро в серцях поселиться у нас, і люди всі нас заживуть у мирі, і благословенним буде отой час. Будь здоровим та щасливим, друже Ярославе, і з днем народження вітаємо тебе. Здоров'я, щастя, фарту побажаєм, нехай тобі скрізь затишно буде. Нестерюка вітають Ярослава у день оцей народження його. Здоров'я, щастя, успіху бажають, щоб все good night в житті його було. Бо ж він боєць, десантник та розвідник, під час АТО державу боронив. Тому від нас повага Ярославу, бо ж він повагу й шану заслужив. Будь здоровим та щасливим, друже Ярославе, і з днем народженням вітаємо тебе. Здоров'я, щастя, фарту побажаєм, нехай тобі скрізь затишно буде. Будь здоровим та щасливим, друже Ярославе, і з днем народженням вітаємо тебе. Здоров'я, щастя, фарту побажаєм, нехай тобі скрізь затишно буде. Здоров'я, щастя й фарту побажаєм, нехай тобі скрізь затишно буде. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!